Я думаю, що мало хто де згадає, і я дуже рада, що ці прізвища є в цій книжці. А тут є ще багато <laughs> і хорошого. Я от сьогодні думала, боже, що згадати таке от світле? Ну і світле — це от все-таки енергетичні батончики, які ми почали робити в школі. От я зараз згадую, які ми всі були налякані. Я роблю ці сітки, знаєте, в якійсь шапці в'язаній, <laughs> волосся там не фарбоване, ну вже треба пофарбувати сиве, ногті не встигла, ну тобто вже не можу знайти майстра там в тому селі, де спинилися, щоб зробити ці нігті. І комусь сказати, що там ти письменниця, там, чи журналіст, чи хто з Києва, такий сором сороменний, ну якось морально це все було важко, це треба було пройти. От. І коли ми вже почали ну, там, от, готувати ці батончики, якась така вже в нас компанія з'явилася. Я не знаю, Оля, поправ, якщо я щось не те кажу, але мені здається, це Галинка запропонувала лімончелло робити, так? Була в нас там жінка місцева, вона їздила в свій час, їздила в Італію на заробітки. І вона, ми коли робили батончики, то обрізали оці лимони, от, і вона каже, що ми їх викидаємо там, чи будемо... Каже, коли я була в Італії, там робили лімончелло. Ви уявляєте, ніде алкоголь заборонено, ну взагалі ніде він не продається. От, але який він помічний, я вам скажу. І вона почала робити оце лімончелло. І ми ожили, знаєте, по 5, 10, 20 грамів цього лімончелло, а що нам треба? І ми ділимося там історіями, ми говоримо, ми вже обідаємо після цих батончиків, які військовим відправляємо. І от, знаєте, я це лімончелло тепер я коли десь чую, мені спочатку от згадується Галинка і це лімончелло. Потім, ну, ми повернулись додому, спочатку ми волі робили вдома батончики, потім в нас була Віка Букет, такий як краєзнавець Євген Букет, це його дружина, вона перша відгукнулася прийти до мене. Потім Люда ось <laughs> по-сусідськи вернулася. Ну, люди вже повертались, бо спочатку ж було дуже мало людей. От, ну і так якось нас більше, більше, більше ставало. І ми по сьогоднішній день робимо ці батончики для військових.
Русланка, я тобі ж дуже-дуже дякую, що ти рік тому привела до нас сім'ю Пероганичів. І це просто вони вірвались в наше життя, як легкий-легкий вітерець. З вами завжди добре, завжди весело і затишно.
Нашої Наталки, яка голова нашої організації Федорчук, немає, вона відряджена. Але вона зателефонувала і каже: Богдан там на місці? Я кажу, да. Більш того, що він сказав, де моє крісло, тому що в анонсі була презентація книги сім'ї Пероганичів. А тут дві поставили, і він зразу каже, де третє крісло? І поставили йому третє крісло. Тому що це дуже-дуже важливо. Богдан, я хочу від нашого руху тобі презентувати сімейну гру. От в такому пакеті «Русский корабль». Але ж ти завжди перший. Тобі футболка. Я сподіваюся, що такі теплі презентації у нас будуть проходити іще. Ви напишете іще разом не одну книгу, а Богдан обов'язково зробить до них ілюстрації. Я хочу побажати нам всім завжди гарного настрою. Незважаючи на війну, ми знаходимо отакі теплі моменти, щирі посмішки і щирі побажання один одному. Я хочу вас всіх запросити наступний четвер до нас на виставку картин, яку теж презентує Ніна Литвин. Вона каже, незважаючи на війну, я почала писати картини і пишу, пишу, пишу. Це мій релакс.
Сонце спалить каміння, а я залишусь. Хмари, небо притиснуть, злива здійметься громом.
Я наречена, сестра, мама, дружина. Ну, то як це і дружина, і наречена? І я без дозволу Тані замінила наречену на бандуристка. Ну, бо я ж бандуристка і тепер хвастаюсь. Вірш Тетяна Череп-Пероганич написала саме про мене. Я жінка.
Чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба листів, мені квітку надії. Пану руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Ти признайся мені, звідки в тебе чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чортів шукала, сонце руку знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Ой, все. Браво! Дякую всім, які всі молодці.